Доброго дня! Сьогодні в ПДМУ важлива подія, оскільки для студентів першого курсу відбувається ярмарка вибіркових дисциплін, про яку нам детальніше розповість Віталій Драбовський, заступник медичного факультету номер 1.
Добрий день. Сьогодні для наших першачків, для здобувачів освіти першого курсу унікальна подія. Вперше в їх житті вони самі собі почнуть формувати свою індивідуальну освітню траєкторію. Тобто вони оберуть ті вибіркові компоненти, які їм найбільш до вподоби, які вони бажають опанувати. Це унікальна можливість для освітньо-професійної програми медицина, медична психологія та фармація. Тож вибір за ними. Сьогодні буде представлено на ярмарці 5 вибіркових дисциплін, три з яких здобувачі освіти за освітньо-професійною програмою медицина оберуть для себе. Медпсихологи, фармацевти оберуть для себе теж.
Доброго дня, дівчатка. Скажіть, будь ласка, як вас звати та з якого ви факультету, ваша група?
Доброго дня, мене звати Фока Анна, я із 20-ї групи педіатри.
Доброго дня, мене звати Андрущенко Ярослава, я з 20-ї групи, медичний факультет номер 2, спеціальність педіатрія.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а як вам сьогоднішня ярмарка вибіркових дисциплін? Змінили свою думку про якусь із дисциплін?
Ну, можна сказати, все було так, як ми очікували.
Вам важливо, що деканат проводить ярмарку саме в такому форматі, коли збирають всі групи, весь факультет, приходять кафедри і демонструють презентації, а не просто ви прочитали суху інформацію і все. Наскільки вам важлива ця наочна демонстрація?
Так, це дійсно круто, коли збираються всі і всім пояснюють інформацію, доносять так, як би хотіли всі.
Ви вже обрали для себе якісь дисципліни?
Так, обрала для себе дисципліну історія медицини та українознавство.
Це тільки дві вам потрібно обрати дисципліни чи більше?
Можна 5 вибіркових дисциплін обрати.
З 9, так?
З 9, так.